Книга — мудрий друг, який, не вміючи говорити, розказує нам про незвичайні пригоди і подорожі, про чудеса, про навколишній світ. Послухайте правила поводження з книгою. Будьте уважні! Не рвати і не загинати сторінок, не писати і не малювати в книгах, не читати під час їжі, не брати книги брудними руками. Читати потрібно тільки за столом. Користуватися закладкою. Не розкидати книги, а складати на поличку або у шафу. Книга – це віконце, через яке діти бачать і пізнають світ і самих себе.